Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Євгене, спасибі, що підключилися. Пропоную розпочати, звісно, з Давосу. Виступ Володимира Зеленського завершився в Давосі. Відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Неочікувана. Що почула про Давос від фахівців, до яких дослухаються, не моє. На Давос важливо приїхати, бо це місце, де мільярдери розповідають мільйонерам, як жити простим людям. І от напередодні видавалося, що Зеленський не опиниться в цьому місці. Да, він відмовився їхати, сказав, що після обстрілу залишиться в Києві, залишиться в Україні. Але от вчора виступає Трамп біля трибуни і каже, можливо, в цьому залі є Зеленський, можливо, ми з ним поговоримо, можливо, просто зараз, там просто... І от наступного дня Зеленський їде. Видається, ніби Трамп викликав Зеленського. Ну, це, звісно, моя суб'єктивна оцінка. Що ви думаєте в цілому про те, що все-таки президент туди поїхав?
Знаєте, послідовність для політика часто має значення, але е, вона не має бути послідовність заради послідовності. Е, свого часу, буквально позавчора, слова Володимира Зеленського були наступні, що я маю допомогти з енергетикою, тому в Давос не збираюся. Але вийшло, що Дональд Трамп виступив, як ви зауважили, що де, де Зеленський в залі, відповідно отримав наступну реакцію. Ну, е, ми поки за вторинними ознаками бачимо, що, очевидно, досягнуто фінальну домовленість про зустріч в Еміратах українських, американських і російських представників, але я не можу собі уявити, що це буде щось, ну, з українського боку таке, знаєте, потужне, тому що сьогодні Віткофф, я так розумію, має зустрітися з Путіним, і Путін там визначить делегацію. Е, я б хотів побачити посилення української делегації, бо ми бачимо, що це, ну, вузьке коло, дуже вузьке коло, і у нас, як на мене, немає такої наступальної позиції в відносинах з Росією. Те, що Трамп і Зеленський не вийшли на спільну прес-конференцію, це, на мою думку, показовий факт. Тому що у них все-таки розбіжність позицій. Я так розумію, що Трамп міг хотіти, щоб Україна, так би мовити, і до Ради миру приєдналась і продемонструвала більше лояльності Сполученим Штатам, але з цим поки що є проблеми.
Е, та, і Трампа намагались там підловити, як завжди, там на шляху. А він коротко так повідповідав, і зараз цитують його журналісти. Повідомлення для Путіна: війна повинна скоро закінчитись. Я вважаю, що зустріч з Зеленським була дуже успішною. Ну, ще пак, щось було б неуспішним у Трампа, це було б дуже дивно. Все завжди дуже успішне, дуже велике, це ми знаємо. І Зеленський говорить, документи про завершення війни майже готові. От що мусимо про це розуміти?
Я думаю, що вже всі чули дипломатичну формулу, що доки все не узгоджено, нічого не узгоджено. Тому ми не повинні на це звертати надмірну увагу. Тобто я не бачу на сьогоднішній момент якихось е- проривних кроків. Тобто ми маємо для себе розуміти, що Сполучені Штати і Росія фактично виступають єдиним фронтом проти України. Це факт. І ми, відповідно, маємо на це реагувати, ми маємо е- проти цього максимально можливо боротися. Чи нам це до снаги на сьогодні? Думаю, що так. Але я не зовсім зрозумів достатньо агресивну політику президента Зеленського стосовно європейців. Тобто мені ці випади, ну, наприклад, я не виключаю, що він перебував в такому, знаєте, емоційному запалі після спілкування з Трампом, який Європу, для якого Європейський Союз – це головний конкурент економічний, якщо хочете, ментальний в сприйнятті того, як треба здійснювати владу. Але для нас це зараз головний партнер. І вибачте, якщо ми отримуємо американську зброю, то тільки після того, як е, за неї європейці платять. Тобто, критикуючи ситуацію навколо Гренландії, де можуть там можуть ходити е, військові кораблі, а українці, значить, можуть ну, по них завдати ударів дронами. Ну, я е, розумію і підтримую, що ми маємо завдавати ударів по агресору де завгодно. Але ну це ж має із суверенітетом Данії узгоджуватись. Чи, скажімо, якщо там відновиться мережа російських військових баз, даруйте, американських військових баз, то туди приїдуть наші військові і зможуть топити російські кораблі. Я думаю, що ні. Ну, станом на зараз це достатньо сумнівний варіант.
Та, пане Євгене, власне, про критику Європи хотіла вас попитати. Зеленський дуже собі такі дозволяв відверті заяви. Він говорить, що кожен Віктор заслуговує на потиличник. Ми розуміємо, що це до Орбана було адресовано. Про Гренландію, так як ви вже згадали, він сказав, що ми, ми знаємо, що робити з тими кораблями. Сказав, що тут в Європі всі багато хто говорить про цінності, але здебільшого це матеріальні цінності. І взагалі нам кажуть бути обережними, не нагадувати про тауруси, не питати про томагавки, всі нам кажуть бути зручними. Отаке якісь откровення такі були. Та а чому ця критика на адресу Європи пішла, як ви собі бачите? Чому вона з'явилась?
Мені складно <clears throat> сказати, чому. Я не думаю, що вона обґрунтована і має під собою, ну, якісь підстави, якщо чесно. З тієї простої причини, що, повторюсь, Європа на сьогоднішній момент наш партнер. Даруйте, але Володимир Зеленський казав, що він не їде до Давосу для того, щоб забезпечити допомогу енергетиці. Нам що, американці хоч один генератор дали? Ну, ми від Трампа можемо розраховувати хоч на один генератор? Чи хоч на один патрон безкоштовної допомоги? Наші європейські партнери за це сплачують. І якщо ми будемо в такий спосіб діяти, ну, я не впевнений, що е, ну, вони то, може, не стануть відверто виступати проти, але і, ну, знаєте, е, заохочувати їх до збільшення фінансової допомоги Україні чи фінансової участі в тому, щоб закуповувати зброю, я, я не впевнений.
Та, ну і власне до докорів, це також для інформації для наших глядачів додам. Про Іран заговорив також Зеленський. Він сказав, що поки європейці святкували Різдво, поки всі мали канікули та відпустки, Іран потонув у крові, революція захлинулася у крові.
Це теж такий був закид, мовляв, а чому ви нібито не втручалися? Ну, та менше з тим. Крім того, Володимира Зеленського...
Ні, почекайте, я, я хочу торкнутися теми Ірану.
Прошу. Прошу.
Але ж е, Дональд Трамп теж сказав, що от-от він готовий допомогти. Тобто, е, ну, я е, тут зрозуміла позиція Зеленського, бо в двадцятому році іранці збили український пасажирський лайнер в Тегерані, за який, по суті, Тегеран не вибачився, за що Україна не отримала компенсації, хоча ІКАО визначила провину саме іранської влади. І тому, ну, в нинішній ситуації, як ми це собі уявляємо, нашу, наші дії, я не зовсім, чесно кажучи, розумію.
Та, і трагедія це сталася, ви от згадали, просто якраз це був січень, здається, восьме січня це сталося під Тегераном.
Так, це був початок року, так.
Та, пане Євгене, що ще хотіла попитати, ви сказали про делегацію, що очікуєте, от яка має зустрітися та, завтра, як нам анонсували в Об'єднаних Арабських Еміратах, що очікуєте на підсилення, посилення, розширення нашої делегації. Те, що там з'явився Кирило Буданов як представник Офісу президента, тепер як керівник Офісу президента, як очільник цієї делегації, якось вплине на тональність цих переговорів, як ви думаєте?
Я б хотів побачити в цій делегації фахових дипломатів. Тому що з боку Сполучених Штатів, ну, формування зрозуміло, друзі і родичі президента. З боку е, Росії, очевидно, це тих, кого Путін вирішив відправити. А як ми будемо відповідати? Тобто нам, мені видається, що ми маємо реагувати на ситуацію в якому сенсі, що е, фактично Сполучені Штати і Росія виступають, ну, можливо, не як відкриті, як гібридні союзники, але це факт.
Так, пане Євгене, ну ви згадали вже й про те, що Віткофф вирушив до Москви і, мабуть, зустрічатиметься з Путіним, можливо, з Дмитрієвим, далі будуть апдейти, подивимося. А з чим може він звідти повернутись, та? Що він звідти привезе? Це знову будуть якісь ультиматуми, це будуть якісь вимоги, що ми можемо почути звідти?
Я не бачу у Путіна бажання стовідсоткового такого, знаєте, іти на якісь компроміси, домовлятися, вирішувати, е, іти на поступки. Ну, тобто, те, що Трамп заявив, мій сигнал Путіну, війна має бути е, завершена, а його мовчання Путіна, що воно означає? Воно означає, ну і що? Так же? Ну так, за великим рахунком.
Росія, до речі, до Ради миру офіційно не увійшла. Тобто в церемонії, ну, вона, вона до цього всього не, ну, практично не, не, не має ніякого відношення. І це, ну, Путін, розумієте, е, є один цікавий момент, на який, мені здається, поки що мало хто звертає увагу. У Путіна немає таймінгу, пов'язаного з виборами. На нього вибори не тиснуть. Він е, е,
Ну, призначить себе ще раз президентом.
так, але е, він, ну, як сказати, е, він, ну, хоче добитися е, певного е, успіху на полі бою, і його не тисне, е, в принципі, те, що відбувається, ну так, за великим рахунком. Але, на відміну від Трампа, Трамп, нагадаю, публічно говорив, що якщо демократи виграють midterms, то вони оголосять мені імпічмент. І я впевнений, я впевнений, що Путін, Росія в неформальних різних комунікаціях, вони говорять: Дональд Фредович, дорогий наш друже, давай ти будеш сильніше тиснути на Україну, бо якщо ти це питання не вирішиш до листопада, то невідомо, як там буде далі. А як, як іншим, ну, в цій ситуації. Тобто вони, вони фактично, знаєте, як шулери грають, як то кажуть, на одну руку. Просто питань, ну, згадайте, двадцять вісім пунктів. Ну, це ж російський концепт. Він став двадцятьма пунктами, викинули все найбільш огидне, все найбільш суперечливе. Але ж Крим не з'явився. Взагалі Криму нема. Це відповід... Це відповідає баченню Трампа. Так само, як і відповідає там прямі натяки. Ми будемо рубати бабло. Це відповідає інтересам. Ну, подивіться, вся політика Трампа, вона це вже, мені здається, це тема наукова просто, як поєднується бізнес і політика в діях президента Сполучених Штатів. І це насправді, ну, як на мене, величезна проблема.
Та, ну навіть його підхід до Гренландії, так, ми можемо купити Гренландію, ми можемо заплатити кожному жителю Гренландії, якщо він хоче там якоїсь там незалежності, ми заплатимо. Тобто його підхід, що все можна купити, продати, головне е, якийсь цінник придумати і все оплатити. А оця Рада миру, про яку ми вже говорили, ви вже згадали, так, навіщо це Трампу? От він скликав туди всі країни.
Мені, мені здається, тут, ви знаєте, дуже, дуже цікава річ, е, тому що, ну, це демонстрація з одного боку його величі, що він спроможний вирішувати, але, ну, е- фактично зараз під це підписалися десять відсотків світової спільноти. Під це підписалися лише очевидні стовідсоткові союзники, такі вже, що нема куди далі. От для мене дуже показовий приклад президента Польщі Кароля Навроцького, який зустрічався з Трампом перед виборами, перед своєю перемогою. Але він заявив сьогодні, що наше приєднання до Ради миру можливе тільки в разі проходження всіх конституційних процедур. І це, ну, можливо, не така гостра позиція, як у прем'єра Норвегії, але разом з тим, ну, все одно це зовсім інша ситуація.
Так, пане Євгене, не буду вас тероризувати заявами Трампа в Давосі, тому що ну там кожна наступна просто одіозніша попередньої. Запитаю вас радше про промову Карні. Багато хто називає вже її історичною, багато хто цитує. Моя бульбашка інформаційна, наприклад, на платформі Facebook рясніє цими цитатами Карні. Що ви думаєте про те, що він виголосив, про те, що середні країни мають об'єднатися проти гегемонів? А наскільки це реалістично? От що ви думаєте?
Ну, по-перше, Марку Карні можна подякувати за те, що він ввів в обіг словосполучення «середні країни». Бо ми теж середня країна, насправді. Ну, якщо порівнювати з такими гігантами, як Сполучені Штати, Китай чи Індія, чи Бразилія. Ми середня країна. І це наше, це має бути наше позиціонування. Я не думаю, що тут е, якраз канадський прем'єр це узгоджував з нами, думаю, що швидше ні, але ми маємо за це вчепитися, даруйте, як воша за кожух.
І коли ми Європі там щось закидаємо, то ми більше б виграли від того, щоб сказали, що я думаю, що ми, якщо ми говоримо про Польщу, то ми б більше виграли, якби Володимир Зеленський сьогодні в Давосі сказав: ви знаєте, а поляки зібрали для нас п'ять мільйонів злотих і купили на них генератори, бо вони розуміють наші проблеми. До речі, я здивований, що, ну, може, я не все ще побачив, не все прочитав, але Володимир Зеленський не сказав, що Росія коїть воєнний злочин. Він був в такій аудиторії і, ну, вершки суспільства, вершки світу, де треба про це говорити. Тому що воєнний злочин, який коїть Росія, це, це саме е, момент, який на сьогоднішній момент, ну, це те, що є насправді безпрецедентним, прагнення заморозити мільйони людей. Я не перебільшую, мільйони. І це для нас має бути, ну, дуже гострим і яскравим сигналом. А ми, ну, в даному випадку, ну, що ми відсиділись фактично, ну, тобто не, не згадали про це. Тому, але промова Карні, вона, звичайно, вона, звичайно, цікава. Я розумію, що це е, елемент його протистояння з Трампом, і добре, що він її вимовив. Але кожна подібна промова, вона має за собою е, мати ще продовження. Ну, там е, те, що на сайті канадського уряду е, такі, знаєте, словесний стусан на адресу Трампа, що у кого когнітивні проблеми, то звертайтеся, це все, звичайно, добре. Але ж, ну, інші речі, ну, тобто, якщо просто, якщо е, Сполучені Штати руйнують існуючу матрицю, то треба про це говорити, говорити так: ви руйнуєте матрицю того, що відбувається. Ми не будемо з цим миритися. Ми не будемо з цим миритися в межах НАТО. А тут те, що говорив е, цей губернатор Каліфорнії Ньюсом, що він готовий подарувати наколінники е, світовим лідерам, і це, ну, це виглядає, виглядає як правда. І ви знаєте, про наколінники це більше, більш показово, ніж е, промова Карні. Хоча, звичайно, ну, е, багато, багато хто говорить, мабуть, що це історична промова. Я, як історик за освітою, пропоную ситуації трохи відстоятись, почекати. І я б порівнював дещо по-іншому. От е, позицію Трампа і мюнхенську промову Путіна дев'ятнадцятирічної давнини. От наскільки вони подібні, наскільки вони можуть між собою бути <clears throat> подібні. Тому що Ми бачимо, що другий рік другого президентськ-, другої президентської каденції Трампа він проходить, ну, скажімо так, драматично.
Так, це правда. Не люблю займатися адвокацією, тим більше адвокацією президента, він того не потребує, але просто зазначу для інформації, можливо, глядачі писатимуть в дописах, в коментарях, запитали після виступу, під час уже самої панельної цієї розмови, запитали Зеленського про ситуацію, і він говорив, що зараз люди виживають в Україні, зараз під час обстрілів, під час морозів люди виживають. Це прозвучало, але це вже звучало після основної промови, коли вже просто ставили питання модератор.
Теза про виживання прекрасна, вона потрібна, і, але, е, знаєте, це нагадує фразу, про, е, здається, Бітлз свого часу під час концерту перед британським естеблішментом сказали, що можете поплескати, а хто не хоче, може постукати своїми діамантами. Але ж е, тут е, нам потрібно робити те, що роблять наші дипломати, кваліфікувати це. Це воєнний злочин. Там можна сперечатися, злочин проти людяності, там, чи акт геноциду, геноцид, це, це вже більше юридичні формулювання. Але реально це воєнний злочин. І ми його наслідки відчуваємо на собі.
Це правда. Пане Євгене, як ви думаєте, оці кроки Трампа щодо Гренландії, як вони взагалі можуть вплинути в подальшому на НАТО? Чи піде це далі розмов? Чи може бути дійсно розлам в самому альянсі?
Я думаю, що треба почекати, чи буде, ну, все-таки, бо Трамп же вже трохи здав назад в своїх діях, правда? І сказав, що він, ну, не буде запроваджувати санкції, він не буде застосовувати силу, але <laughs> обіцянки Трампа – це така дуже тонка матерія. Тобто є е, припущення, в принципі, багатьох е, експертів, які говорять, що Альянс переживає непрості часи. І мені здається, що Альянс буде потребувати все-таки і е, непростих рішень. І хотілося, щоб ці рішення були, ну, такі максимально, максимально масштабні, і ми знаходили себе. Тому що ми маємо, розумієте, ми маємо бути і е, країною, яка на себе покладається, і ми маємо бути донором безпеки, маючи мільйонні сили оборони, маючи унікальний досвід, ми маємо говорити про себе. Знаєте, я сьогодні мав зустріч в одному з посольств країн Європейського Союзу, і мене попросили описати Україну. Я кажу, Україна – це як дві сторони однієї монети. З одного боку, це останній лицар Європи, тому що ми її захищаємо реально, захищаючи насамперед себе. А з другого боку, Україна – це остання попелюшка Європи, тому що ми на сьогоднішній момент найбідніші і очікуємо інвестицій, очікуємо капіталовкладень, очікуємо, щоб в нас вкладали не просто так, не допомогу надавали, ні. Вкладали в українську промисловість, яка показала своє виживання. Ну, скажіть, де, де ще будуть працювати дуже багато різних речей. Ми там можемо нарікати на відсутність світла, води, тепла, але ж все одно, ну, Україна живе, і оця життєспроможність, вона дуже важлива.
Так, це правда. Низький уклін всім українським бізнесам, які, попри все, продовжують возять газ балонами, воду балонами, несуть на руках, возять собі в збиток і, ну, дійсно роблять, роблять подвиг, здійснюють подвиг. Я вже не кажу про військових тут взагалі. Принагідно уклін всім захисникам і захисницям, які боронять нас попри все. Пане Євгене, мушу дякувати вам, відпускати вас. Спасибі за вашу експертизу, за цю розмову. Принагідно запрошую долучатись і до наступних ефірів.
Дякую, залюбки, дякую.
Спасибі. Глядачам Обосток нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах, на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.